Чи знаєте ви, чим особливий 1966 рік? Це рік, коли народилася геніальна ідея. В Австрії було запущено новий вид фінансування. Легендарний жук увійшов в історію як перший переданий у лізинг автомобіль. Так розпочалася історія успіху австрійського Porsche банку, підприємства з давніми традиціями, яке сьогодні успішно діє в 14 країнах світу. У 2011 році Porsche Bank, як частина Porsche Holding, приєднався до сім'ї Volkswagen AG. В Україні Porsche Finance Group Ukraine працює з 2007 року. До її складу входять компанії порше лизинг украина, Porsche Mobility та Porsche Страхове агентство. Стабільність великого концерну, найкращий та найширший асортимент продукції, а також улюблені марки автомобілів концерну Volkswagen – усе це дає можливість клієнтам Porsche Finance Group Ukraine почувати себе впевнено в будь-яких ситуаціях. Наша мета – задовольнити потреби клієнтів, а також надати їм найкращі послуги. Девіз компанії «Все з одних рук» передбачає отримання всіх послуг в одному місці. В салонах офіційних дилерів Volkswagen, Audi, Seat, Porsche та MAN. Середнім і малим підприємствам та приватним клієнтам пропонуються спеціально розроблені з урахуванням індивідуальних потреб комплексні рішення від фінансування і страхування до технічного обслуговування. Простіших і зручніших рішень просто не існує. Крок за кроком Porsche Finance Group Ukraine рухається вперед завдяки інноваціям та енергійності. Прозорість і лояльність – це цінності, які покладені в основу діяльності компанії. Використовуючи багаторічний досвід у фінансовій та автомобільній галузях, Porsche Finance Group Ukraine надає клієнтам можливість розраховувати на вірні рішення у вірний час. Це і є нові фінансові можливості.